Привіт, виноградарі! Вкотре спостерігаю, як мої сусіди відкривають виноград після зими. Щойно припекло перше весняне сонечко, і навіть можна побачити перших бджіл на квітах абрикоси. І ось кілька днів тому вночі заморозки -5. Словами "я ж казав" це не передати. Я раніше квітня, а то й початку травня виноград не відкриваю. Виноград починає прокидатися при температурі 8-10 градусів, але ріст пагонів починається при температурі близько 15. Зараз температура землі 11 градусів. Земля як термос захищає від раннього пробудження при перших теплих днях весни та від весняних заморозків. Адже брунька, яка прокинулась, може загинути вже при -1. Тож рекомендую не повторювати помилок моїх сусідів і захистити виноград від весняних заморозків.